У районах області підбивають підсумки роботи за дев'ять місяців поточного року. Саме ці питання стояли на порядку денному позачергової сесії Галицької районної ради. Крім того, депутати розглянули низку питань, що стосувалися передачі освітніх і медичного закладу на баланс міста Бурштин у зв'язку з набуттям останнім статусу міста обласного значення. Подробиці знають наші журналісти.
У зв'язку з тим, що Бурштин став містом обласного значення, відповідно до закону України на баланс міського бюджету перевели усі школи, в тому числі і музичну, гімназію, бібліотеки, філіали та міську лікарню, крім інфекційного, дерматовенерологічного та лор-відділень. Рішення набуває чинності першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року. Голова районної ради каже, що особливих змін у зв'язку з цим у формуванні бюджету на дві тисячі п'ятнадцятий рік не буде.
Все те, що отримав Галицький район, отримає Бурштин. Це Галицький район нічого не втратив, нічого не знайшов.
В ході виконання районного бюджету за дев'ять місяців, звітує Ірина Мацкевич, зарплати виплачені, заборгованостей немає. Проте прогалина у бюджеті таки є, каже начальник фінуправління.
Заробітна плата вчителям за дев'ять місяців виплачена. За десять місяців виплачено шістдесят відсотків заробітної плати за жовтень місяць. До кінця року нам не вистачає двадцять мільйонів сімсот тисяч гривень на заробітну плату. І не будемо зараз один одного звинувачувати, шукайте дохідну частину, платимо заробітну плату. А ми з вами чекаємо на дотацію з державного бюджету, якої нема. Або давайте приймаємо ми якісь методи економії.
Голова районної ради налаштований більш оптимістично, аніж економісти.
Кожного року не вистачає, але кожного року тридцять першого грудня, дякувати Господу Богу, і вчителі, і лікарі отримали заробітну плату. Надіємося, що так буде і цього року. Не звертаючи увагу на те, що держава знаходиться в війні.
На сесії виступив і кандидат у народні депутати Роман Вірастюк. Він виконав свою передвиборчу обіцянку і за кошти, зекономлені на агітації, закупив для армії чотириста комплектів теплої військової форми, частину з яких передав для галичан в зоні АТО. Віталіна Запорожець, Ігор Гусак, новини, телеканал РАІ.